Дякую, колеги. Розпочинаємо випуск новин від екстреного сповіщення від повітряних сил. Наразі є активність ворожої тактичної авіації на північно-східному напрямку. Тому є загроза застосування авіаційних засобів ураження для прифронтових областей. Будь ласка, якщо ви чуєте сигнал повітряної тривоги, пройдіть до найближчого укриття, бо, на жаль, ми маємо наслідки російських терористичних атак. Вночі росіяни обстріляли критичну інфраструктуру Сумщини та поранили людей на Миколаївщині. Сумська обласна військова адміністрація повідомляє, що противник наніс авіаудар по об'єктам критичної інфраструктури Шосткінської громади. На місці ще й досі працюють всі необхідні служби. Проводиться ліквідація наслідків ворожої атаки та аварійно-відновлювальні роботи. Ближче до ранку артобстрілів зазнало місто Очаків, де росіяни поранили чотирьох цивільних, серед яких сімнадцятирічний хлопець та п'ятнадцятирічна дівчинка. Стан потерпілих середньої тяжкості. Їм надається вся необхідна медична допомога. Також пошкоджено багатоквартирний будинок. Окрім цього, росіяни обстріляли село Сенькове Куп'янського району. Є травмована. За даними Де Ес Ен Ес, уламками боєприпасів поранили сімдесятип'ятирічну жінку. Її госпіталізували. Також пошкоджені приватні житлові будинки, господарчі та інші споруди. У будівлі літньої кухні на території одного з приватних будівель сталася пожежа. Росіяни вперше завдали подвійного удару ракетами «Іскандер-М» по Дергачах. У нас є кадри наслідків. Окупанти вдарили по об'єкту цивільної інфраструктури Дергачівській початковій школі. На щастя, там обійшлося без постраждалих. Загалом на харківському напрямку росіяни шість разів атакували поблизу Глибокого та Вовчанська. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Окупанти одинадцять разів били з авіації по Харківщині у райони населених пунктів Черняки, Веселе, Липці, Малі Проходи, Глибоке, Караїчне та Питомник. Також ворог вдарив ракету «Іскандер-М» по Дергачах. Окрім цього, на Куп'янському напрямку загарбники шість разів атакували позиції захисників біля Берест... Берестового та Глушківки. Ще п'ять боєзіткнень ще й досі тривають. А от за минулу добу над Україною знищили сім розвідувальних Б П Л А. На східному та південному напрямках протиповітряна оборона збила три Б П Л А «Зала», три Б П Л А «Суперкам» та один Б П Л А «Орлан». Про це повідомляють в повітряних силах. Якщо окупанти викрали чи незаконно затримали ваших родичів на тимчасово окупованих територіях або в Р Ф, Офіс омбудсмана розробив алгоритм дій. Члени родин повинні звернутися із заявою про розшук людини до Національної поліції, Національного інформаційного бюро, Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, а також до Об'єднаного центру і омбудсмана. Більше деталей ви зараз можете побачити на вашому екрані. Служба безпеки України затримала інформаторку Ф С Б, яка коригувала ракетні удари по Очакову. Цього разу ворожою інформаторкою виявилась мешканка Очакова, ідейна прихильниця рашизму. Фігурантка входила до мережі інформаторів блогера-зрадника Сергія Лебедєва. Псевдонім, псевдонім у нього Лохматий.
До речі, він переховується у Донецьку і працює на російські спецслужби. Комунікацію з Лохматим вона підтримувала через його телеграм-бот, куди направляла геолокації підрозділів Збройних сил України, що обороняють портове місто, і загрожує до дванадцяти років за ґратами. Справу щодо розкрадань ста мільйон гривень на будівництві ядерного сховища в Чорнобилі передали до Вищого антикорупційного суду. Про це повідомляють журналісти «Схем». Один із підозрюваних – керівник підрозділу «Енергоатома» «Атомпроєкт Інжиніринг» Микола Божко. Саме його відділ був замовником будівництва сховища відпрацьованого ядерного палива в Чорнобильській зоні. Ще восени він разом з іншими посадовцями отримав підозру від НАБУ та САП. Тоді журналісти опублікували запис розмови з кабінету Божка, на якому її учасники обговорюють зникнення частини грошей і те, як приховати цей факт та профінансувати подальші роботи. Снаряди словацького виробництва потрапляють в Україну попри те, що уряд країни проти цього. Як пише агенція Bloomberg, уряд країни не має повного контролю над тим, куди потрапляють боєприпаси, оскільки, за словами міністра оборони, покупці самі вирішують, що робити з придбаним. Зазначається, що до дві тисячі двадцять п'ятого року країна має намір збільшити виробництво великокаліберних снарядів до двадцяти тисяч наступного року, а ось у цьому році ця їх кількість складає сто двадцять п'ять тисяч. Порізав руки та живіт у Варшаві двадцятишестирічний уродженець Узбекистану напав із ножем на двох п'ятнадцятирічних українців. За неофіційними даними видання «Виборча», нападник приїхав на місце відпочинку підлітків з рюкзаком компанії доставки їжі. Він напав на українців. Один із хлопців отримав ножове поранення під лівою рукою, дві рани біля ребер, інший – поранення правої руки. З ними в компанії нібито були інші однолітки, але вони не постраждали. Першу медичну допомогу постраждалим надав фельдшер Марцін Борковський, який у той момент гуляв поруч із дітьми. Нападника затримали через годину після скоєння злочину. Мотиви такого вчинку поки невідомі. Ну і Камала Харріс набрала достатньо голосів делегатів для висування кандидатом у президенти Сполучених Штатів Америки від Демократичної партії. Підтримку Харріс висловили щонайменше дві тисячі шістсот шістдесят вісім делегатів, а для схвалення її кандидатури у першому турі потрібні голоси тисяча дев'ятсот сімдесяти шести однопартійців. Сама Камала Харріс виступила перед виборчим штабом і назвала виборчу кампанію демократів американськими гірками та зізналася, що відчуває змішані емоції від виходу Байдена з перегонів. Кандидата у президенти Сполучених Штатів Америки від демократів буде обрано до сьомого серпня. Про це пише The New York Times.